Це знаменитий пляж Каша. Дивіться, яка красота. На секундочку просто заглянемо. Єдине, що машину вам треба буде лишити десь тут на трасі. Можна віддохнути на такому пляжу. Дуже багато блогерів про нього зняли відео, показали. Типа красота, ляпота. От і ви тут побували. Остановились ми подивитися все-таки цей пляж. Зараз покажу вам цю красоту. Я чую прибой моря. Головне, швидко перебігти дорогу. Там люди плавають, ви не представляєте. А ми... Ой, вони що там голі? Гляньте. Дивись, там якийсь тунель. І глянь, яка вода. Це знаменитий пляж, його якось називають, у нього є ім'я.
Що там, собирається плакати?
Я вам розкажу, як називається, напишу тут.
Дивиться плакати.
Да, там є дорожка, можна спуститися до нього, але ж ми не підемо. Там є якийсь тунель. Туди можна зайти, мабуть, прям, чи запливти. І дивіться, люди до сих пор плавають. Яке сьогодні число? 22 листопада. Всі зупиняються подивитися цю красоту. Боже мой, дивись, ніякої тобі плити.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
Голубе море. Боже, яка краса.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Ви колись бачили щось подібне?
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Невероятно. Невероятного кольору це море.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
А знаєш, що це може?
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Це місце, в якому ми зупинялись на дорозі.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
В прошлый раз, коли їхали в Каш, прошлый чи позапрошлый, даже не пам'ятаю.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Це такі необичні якісь штучки. Да. Тут ростуть. Слухай, їх поливають чи що? А що це таке росте? Це якісь квіти, дівчата. Ну тут, понятно, Дивіться. Ух ти! Це, мабуть, якісь квіти захищені, оці, що захищені, не можна їх рвати. Бачите, яка красота?
Çiğdemler açmış.
Ага.
Çiğdem.
А не?
Çiğdem.
Чіта?
Çiğdem.
А, tamam.
Çiçek. Çiğdem.
Çiçek, ага.
Bunun dibini yerdik evveli.
А, ага.
Kazardık da öyle. Dağlarda.
А.
Evveli meyve zepse mi var?
<laughs>
<laughs> Oo.
İyi günler.
İyi günler.
Бачите, я розказала, як називається. Чіта, чіта. Зараз Ніколашки нарву. Ти бачив, там квіти з піска ростуть з камней? Чіта, чилек чіта називається. Ну що? Ось тут на цьому камінчику я сиділа. Мене Ніка фотографувала. Чуєте цих пташок? Вона сиділа тут. А куди ж вона пішла? Так тут же нема нічого. Це ж траса, куди вона пішла? О, боже мій, аж страшно стало, що це за волшебна бабушка. Вона сиділа тут на камушку, дивилась на цей вид. Ай, блін. Мої відео должны быть як терапія, мені кажется. Вот если б я сиділа і дивилась таке відео, пташечки співають. У мене б мільйон було б асоціацій добрейших, які б з любого состояния вивели би. Я так і робила, кстати, в своє время, коли в мене було оце депресивне расстройство. Класно. Не знаю, що це за дерево. Но вид изумительный, правда? Так, то було на 0,5.
Вот, а ми вон аж там, в самому низу. Сюди. Отой причал паром.
А де паром? Його звідси видно? Да?
Вон, ми жили отам, в самому низу, там, де сиділи.
Ну, там, маю на увазі. Просто паром та звідси і не видно.
Вон, за горою.
Ага. Класс. Все, мы в Каше, в самом центре, в самом сердце города. Городочок такий весь красивий, зелений, суетливий, народіщу, конечно, дуже багато.
Ми зупинялись в цьому отелі два рази. Нам вже хочеться щось поміняти. Якраз тут біля заправки. Ну, тут дуже удобне розміщення, чесно говоря. Мігрос, овочні лавки, тут є все-все-все. І тут ми навіть умудрялись десь ставити машину, тут де мопеди. Кстати, що це вони їх тут наставили?
150 метров
Ну, вот. А в цей раз ми знайшли отель з завтраками всього на 10 євро дорожче на трьох людей. Тобто з чоловіка там 3 євро за завтрак. А 3 євро — це 90 лір, чи ти що поїсиш, наверное, 90 лір.
Поверните налево. Затем поверните направо.
От. І ми вирішили подивитися цей отель і його розміщення, чи удобно нам утром буде йти з того отеля на сам паром. Чи нам треба буде їхати. А якщо їхати, треба думати, куди поставити машину. Да, звісно, дуже тут людно. А чого вона ще піпікає? Набита людьми і дуже багато китайців. Я, кстати, це замітила в прошлый раз <laughs> про китайців. І зараз побачила, що тут китайців набагато більше, ніж в Аланії.
Поверните направо. Поверните направо.
Вони тут, боже, воно на горі, їй богу. Дивіться, ми ж піднімаємось.
Поверните направо.
Там не обрив хоч. Господи боже. Акуратненько. Тут якісь. Кстати, тут якось з парковкою поінтересніше, да, вже? Але як внизу утром поставити машину, треба буде подивитися. Раніше в порту була велика парковка, зараз немає.
Ой.
Самолітики. Поверніться направо. Приїхав? Може, давай пішком піднімемося? Отут припаркуйся.
Як це?
Ну, отак, оце ж Google GPS.
Диви, воно нас скинуло з дороги. Ми були на дорозі.
Да. Да.
Воно нас скинуло.
Бо тобі треба було поверху їхати, а ти заїхав вниз, спустився.
О.
Господи. Мені колись так на встречну дорогу вивело. Це інжирове дерево велике. Ти тут точно розвернешся, ти що? Гляньте, який в них красивий придбанничок. І котик сидить, як в сказці намальований. Ой-ой-ой. Ой-ой.
О, я хочу
Всіх котів би Ніка погладила би. Тут будують щось, діловухи стоять. Отель, да, роблять, бачите? Пользується спросом каш. Отельний бізнес, наверное, тут дуже выгодно.
Поверните направо.
Строять и строять на каждом шагу, як в Каппадокії.
Затем поверните направо. Через 400 метров поверните налево.
Слухайте, ну сюди стоїло заїхати тільки за те, щоб подивитися, який тут другий город. Це взагалі якийсь другий Каш, чим ми бачили. Ми бачили тільки набережну, той отель, Мігрос і все. А тут якось так вообще все по-другому, інтересно. Я знаю, що тут дуже багато наших людей теж живуть. Каші. Каші дешевша оренда була раніше, я не знаю зараз як. Проблема єдина з пляжами, не так багато, як в Аланії. Вот. Ну, але размещение по климату, конечно, тут даже кажется тепліше, чем у нас. І що, ми вниз коли будемо съезжать в следующей жизни? Мы на таком же уровне будем. Боже мой, яка плотность. І все саме головне закладено бруківкою. Странно, не видніше отель. Ой, цей асфальт положить, он отель якийсь. Фелес. Ну, це не наш. Надивиться.
Поверните налево. Затем ваше место назначения будет слева.
Ще один отель. Отелі, конечно, дофіга, дофіга.
Будиночки.
Люди тут ходять в шортах і футболках. Ну, який модний пацан.
Ой, нам не